Доброго ранку всім! Прокидайтеся, сови й жаворонки, весна на дворі.
Наступні дві з половиною години у студії «Ранку вдома» з вами проведемо ми, Ірина Хоменко та мій колега Костянтин Октябрський.
Маестро Руслан Шакіров створює музичний настрій, а кулінарний майстер Чаба Бакош уже вигадує смачний сніданок.
Наші журналісти потішать вас щирими історіями.
А саме побачити незвичну українську ферму в горах, де навіть кози живуть у гармонії з біоритмами землі.
Повірити в те, що старі меблі можуть співати.
Дізнайтесь, кому дуже потрібні книжки, які ви вже давно прочитали.
Познайомитись із нашими військовими, котрі після важких поранень опановують мистецтво боротьби джиу-джитсу.
А також будуть цікаві гості у студії.
Але насамперед ми хочемо подякувати неймовірним, звитяжним Збройним силам України за можливість починати цей ранок.
На календарі дев'яте квітня. Цей день в історії України став переламним. Якби не одна подія, що сталася тридцять два роки тому, то, можливо, нинішньої війни і не було б. Ну, так принаймні кажуть військові експерти.
Що ж відбулося? дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у Верховній Раді депутати проголосували за постанову про додаткові заходи щодо забезпечення набуття Україною без'ядерного статусу. І почався наш шлях до ядерного роззброєння, котрий завершився підписанням міжнародного меморандуму п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.
Одна подія, і світ вже ніколи не буде колишнім. Які ще доленосні зміни сталися цього дня на планеті Земля? Дивіться у нашій традиційній рубриці.
дев'ятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у США закінчилась громадянська війна. Початку збройного конфлікту між північчю країни та штатами Півдня передувало бажання тодішнього президента Авраама Лінкольна скасувати рабовласницьку систему Півдня. Кровопролитна війна тривала чотири роки і забрала життя півмільйона людей. У підсумку двадцятивосьмитисячна армія конфедератів капітулювала перед військами Півночі, а рабство врешті було скасоване. Цього дня тисяча дев'ятсот тридцятого року у Нью-Йорку вперше продемонстрували роботу відеотелефону, пристрою, який давав змогу не тільки чути співрозмовника, а й бачити. Двосторонню розмову, що нагадувала сучасний відеозв'язок, провели офіси двох місцевих телекомунікаційних компаній. А вже публічне використання відеотелефонів відбулось тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого, коли їх встановили у Нью-Йорку, Вашингтоні та Чикаго. Зараз цей пристрій не використовують, адже на зміну прийшли сучасніші технології.
дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Ватикан скасував індекс заборонених книжок. Він був створений католицькою церквою у шістнадцятому столітті, аби зупинити поширення протестантської літератури. Понад чотири сторіччя роботи видатних діячів, зокрема богословів, учених, письменників і філософів, були під забороною. Серед них Еміль Золя, Віктор Гюго, Стендаль, Галілео Галілей. Загалом видали тридцять два твори індексу заборонених книжок. дванадцять із них були випущені вже у двадцятому столітті. триста п'ятдесят сім років тому в Парижі відбулась перша в світі публічна виставка мистецтв. Її організувала Королівська академія живопису та скульптури на вимогу короля Людовика чотирнадцятого у палаці Пале-Рояль. На виставці демонстрували роботи випускників школи образотворчого мистецтва, створеної кардиналом Мазаріні, першим міністром Франції. Протягом трьох століть участь у виставці була обов'язковою для всіх французьких художників, які прагнули світового визнання. дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада України ухвалила чотири закони про декомунізацію. Вони передбачають знесення пам'ятників комуністичним діячам, перейменування населених пунктів і вулиць, відкриття архівів каральних органів ес ер ес ер та заборону радянської символіки. Вже наприкінці травня законодавчі акти набрали чинності. У підсумку були перейменовані майже тисяча населених пунктів, двадцять п'ять районів, змінені назви понад п'ятдесяти тисяч вулиць, площ та інших об'єктів і демонтовані кілька тисяч комуністичних пам'ятників. Два роки тому на тлі повномасштабного вторгнення Росії в Україну розпочалась нова хвиля декомунізації. А яким буде дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.